Вітаю! Я рада бачити вас на моєму рукодільному каналі. І це відео присвячене моєму вступу у другий тиждень проєкту «В'яжемо українською», який має назву «Магічний кубик». Завдяки талановитій організаторці Олені Бугановій цього тижня ми обираємо шість процесів. Так-так, ви не помилились, шість. Це тиждень для багатопроцесників. І Оленочка нам щовечора кидає кубики п'ять днів з понеділка по п'ятницю, і ми виконуємо е, ті пронумеровані заздалегідь роботи, які обрали для участі у шаленому тижні стартів. Тут є інтрига, е, тут е, ну, є такі моменти, що ти не можеш е, спрогнозувати, по-перше, що ти будеш завтра в'язати, по-друге, скільки ти пров'яжеш, ну, життя вносить свої корективи завжди. Ось, і тому я вас запрошую подивитися на ті мої шість проєктів, які цього тижня будуть, я дуже сподіваюся, активно просуватися в грі «Магічний кубик». Привіт ще раз. І я із своїми планами на магічний кубик. Я дістаю з своєї улюбленої коробочки маркерочки. І е, в мене е, розкладено перший мій проєкт, який я заявляю на магічний кубик, який буде номером один. Це моя футболка, яку я в'яжу для своєї матусі. Так, маркери, маркери, значить, дивіться, я цей маркер знімаю. Це був маркер опа, цього тижня. І він мене, все, я красу цю прибираю, він мене чекає тепер тут. Хто не дивився минуле відео, нагадаю, що я в'яжу мамі футболку з пряжі Янарт Розгаден. Колір можна подивитися в стартах минулого місяця.
Я вже змотала клубочок і буду в'язати далі. А пряжа мені подобається, в деяких візерунках вона е, е, косить. Ну, поки що в мене все гаразд. Ми залишаємо так. Е, і я переходжу до другого проєкту. А ця краса йде відпочивати. Так, в мене були розпочаті минулого тижня дві пари шкарпеток зе ес у. Я скористуюся тим, що зараз літо, ну, з одного боку, ну, не літо, що, вибачте, травень. З одного боку тепла погода, з іншого я хочу все ж таки в'язати хлопцям. Ну, і в зв'язку з тим, що в мене буде три плечових вироби і вишивка ще, то я продовжу цей процес, якщо, ну, мало ли, а раптом в мене вони, я їх закінчу. Надихне, надихнусь. Шкарпетки — це такий процес. Це такий, ще такий, знаєте, момент, їх можна в'язати влітку. І це мене надихає, тому що полотно не, не лежить в тебе на колінах. Ти прибираєш спиці, ну, пальцем жарко, чого, потерпимо. Так що я беру в магічний_кубик одні шкарпетки зе ес у і буду їх просувати. Так, це в мене процес номер два. Третій процес — це шкарпетки моєї бабусі. Одна шкарпетка в мене зв'язана. Я її зв'язала минулого тижня, доробила. Це в мене такий довгов'яз середнього, середньої тяжкості. Так, і я буду в'язати другу шкарпетку з пряжі Alize Artisan. Шкарпетка, дівчата, дивіться, пряжі мені повинно вистачити. Шкарпетка, вона тридцять вісім тридцять дев'ять розмір, плюс це сімдесят дві петлі, тому що у моїй бабусі, ну тут прямо от я, якось в мене так вийшло вдало, я прям дивлюся, оце ніжка моєї бабусі. Вона, в неї, ну, людині дев'яносто років, і в неї вона набрякла постійно, і вона майже квадратна. Тобто нога така, ну, має свої специ... специфіку свою. І тому ось, дай Боже, я її буду просувати. Не ставлю маркера, тому що його просто немає де ставити. Наступна футболка у мене. Це футболка бузок. Це матусі. Так. І що я роблю? Я П... Ой, так, де воно там? Так, ну, зрозуміло. Нічого страшного. Я переставляю маркерок. Ось так. Так, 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 так. Угу. Зараз, дівчата, хвилинку. Так. Сюди я його зараз переставлю. Ось, я буду в'язати поступово до кокетки добиратися. Таких еквілібристичних вправ я ще не робила. Так. Тобто, в мене відв'язано тут дев'ятнадцять сантиметрів, мені треба до двадцяти трьох догнати. Подивимося, що буде далі. Так, це я заявила свій четвертий процес. П'ятий процес. Це вже для мене другий процес цим гачечком. Мандри мого гачечка продовжуються. Це футболочка моя. Така поки що червона. З пряжі Alize Rose Garden. Зараз я Янарт Rose Garden. Щось мене. Так, колор триста чотири, лот сто три. Кому цікаво. Теж таки, ну, перехід ходи, я вже казала, я не люблю, коли чорне е, там з якимось, е, ну, ну, різкі переходи. Ну, мені зараз, зараз в мене такий період, мені е, ну, не імпонує це. І ось я обрала такий для себе, ну, так як я темна, то мені воно личить. Ось, і я буду вив'язувати, продовжувати вив'язувати кокетку. Так, до речі, зараз маркерочок я поставлю. Так, це в мене початок мій. Так, дівчата, ставлю маркерочок на початок ряду.
Так, ось так. Так, і зараз я підключуся, тому що шостий процес свій я забула взяти. Хто слідкує за моїми відео, той знає, що взимку я вишивала а, цю картину. А, тут зображено снігурі. І якщо подивитися, бачите, скільки тут. Тобто мені от найстрашніше зробити оцю частину зараз. Я хочу на неї звернути увагу. І потім вже, ну вона не повністю, бачите, вона не повністю зашита. Тут є пейзаж надрукований, ось. І верхня частинка, вона така е, більш, е, тут хатинка пропеча, продрукована, е, і треба вишити тільки гілочки та снігурів. Я зараз тут знаходжуся, ну, майже на половині, так? А оцей, ох ти, оцей буде в мене дуже такий шматок е, серйозний, ну, затратний по е, часу. І я беру її зараз у роботу, тому що треба, в мене там плани на, ну, на, на червень будуть розпочати ще одну вишивану роботу, тому я принаймні повинна, якщо не ну, завершити нереально з моїм, з моїми, моєю загрузкою, але принаймні просунути в мене, я думаю, вийде. Отакі в мене старти, о, старти, вибачте, просування, просування на тиждень а, гри «Магічний кубик». Всім, хто беруть участь, дівчата, бажаю, щоб вдача вам посміхнулася і все у вас вийшло. Так, ну, це в мене можу показати тільки, до речі, такі, ну, те, що в мене в роботі, як я організовую е, свій бісер. Тут пару раз в мене вона намагалася впасти, тому дещо, дещо не, там, в, на кольорі шампань в мене є червоні трошки бусини, але фактично така у мене, ну, звичайний органайзер, і я працюю з таким. Ось кольорів тут п'ятнадцять, небагато, ну, в принципі, небагато, як для такої роботи. Ось, дівчата, всім бажаю удачі, класних відео. Хто зазирнув на мій канал і не є учасником, будь ласка, в інфобоксі подивіться ті процеси, які дівчата заявляють у грі «Магічний кубик», і слідкуйте за тим, як вони просуваються. Це дуже цікаво, особливо, якщо ви творча людина. А я бажаю всім успіху. Побачимось на каналі. До нових зустрічей!